Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 14 БПЛА типу «Шахед» та дві керовані авіаційні ракети Х-59. За інформацією військових, як і минулої ночі, значну частину шахедів ворог спрямував по об'єктах енергетичної інфраструктури на Дніпропетровщині. Знищено 9 ворожих БПЛА у межах Дніпропетровської, Одеської, Миколаївської та Житомирської областей. Окупанти атакували теплоелектростанцію ДТЕК. За даними установи, серйозно пошкоджено обладнання. Енергетики ліквідовують наслідки обстрілу. Укренерго повідомило, що через удар ворога по Дніпропетровщині сталася пожежа на одній з підстанцій. У Кривому Розі без світла 7,5 тисяч абонентів. За даними місцевої влади, вводитимуть віялове відключення електроенергії та можуть бути перебої зі зв'язком. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Сумську, Чернігівську та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, в тому числі дитина, та пошкодження цивільної інфраструктури. Згідно зі звітом аналітиків Американського інституту вивчення війни, російські загарбники просунулися в районі Авдіївки, а Сили оборони України стримують атаки ворога на лівобережжі Херсонської області. Позиційні бої тривають на Куп'янському напрямку, біля Кремінної та поблизу Бахмута, а також на заході Запорізької області. За інформацією Генштабу, протягом доби відбулось 77 бойових зіткнень. Канада може передати Україні ракети CRV-7. У парламенті Канади закликали передати Україні ракети класу повітря-земля CRV-7, які уряд хоче утилізувати. Речник міністра оборони підтвердив, що канадський уряд розглядає можливість надання ракет. Також у Канаді наголошують, що проблема з постачанням цих ракет полягає у тому, що країна має десятки тисяч таких ракет та двигунів до них, але не всі вони з боєголовками. До березня 2024 року Україна отримає половину від обіцяного Європейським Союзом мільйона артилерійських снарядів. Про це повідомляє глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель. Чиновник нагадав, що ще у березні 2023 року ЄС пообіцяв передати Україні мільйон артилерійських снарядів протягом одного року. Згідно з отриманими даними, вже до березня 2024 року Україна отримає 524 тисячі снарядів. Це 52% від поставленої цілі. Водночас Борель звернув увагу, що не всі країни-члени Союзу вже надіслали свій внесок. Сенат США закликав запровадити санкції проти Угорщини та скасувати безвізовий режим для її громадян, передає Блумберг. За словами сенаторів, чинний прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан є найменш надійним союзником НАТО, який викликає зростаюче обурення серед партнерів. Така ситуація склалася через те, що Орбан не схвалював виділення фінансування Україні від ЄС та вступ Швеції у НАТО.
Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден оголосив про початок військової операції на Близькому Сході у відповідь на нещодавню атаку бази у Йорданії, яка призвела до загибелі трьох американських військовослужбовців. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. Лідер США повідомив, що американські солдати були вбиті безпілотником, запущеним групами бойовиків за підтримки корпусу вартових ісламської революції КВІР. При цьому Байден додав, що Штати не прагнуть до конфлікту на Близькому Сході або деінде ще у світі.